Добрий день, вас вітає медична інформаційна система Doctor Eleks на зустрічі «Індикатори якості первинної медичної допомоги, внесення інформації на порталі Doctor Eleks eHealth». Хочу вам перш за все подякувати за те, що знайшли можливість долучитися до нашого вебінару. На даному вебінарі буду присутньою я, мене звати Роксолана, а також моя колега Марія буде відповідати вам у чаті. Проставте, будь ласка, повідомлення, чи добре вам чути та чи видно екран, а також зазначте, будь ласка, з якого ви медичного закладу. Яка ж мета даної зустрічі? Власне, вам вже відомо, що згідно з постанови 1394 від 22 грудня 2023 року є досягнення індикатору в частині проведення профілактичних оглядів. Хочу зазначити, що огляди лише профілактичні. За відповідний період відбувається за двома показниками, і, власне, щоб їх досягнути, необхідно вносити дані в електронну систему охорони здоров'я. І, власне, ці два показники ми б хотіли сьогодні з вами обговорити. Також хочу зараз вам продемонструвати, який буде план сьогоднішньої зустрічі. Спочатку обговоримо види показників та категорії пацієнтів, які підлягають під дані показники. Також внесення індикаторів на порталі Doctor Eleks eHealth. Тут детальніше продемонструємо, як це виглядає у нас в програмі. Тип спеціаліста – асистент, робота з електронними медичними записами. Тут детальніше хотіли б проговорити можливості медичної сестри або ж медичного брата. І верифікація пацієнтів, оскільки це питання на зараз є досить гострим. Отже, показники пацієнтів для розрахунку критерії. Є, так як вже попередньо наголошувала, є два критерії, тобто два показники – це є профілактика, а також лікування. До критерія профілактики відносяться усі пацієнти віком від 40 років до 64. До критерія, власне, розрахунку якості лікування ми відносимо пацієнтів від вікової групи від 65 років, і вони вже також поділяються на три додаткові критерії. Перше, це повинні бути пацієнти з гіпертонічною хворобою. Друга критерія – це пацієнти з серцево-судинними захворюваннями. І третя критерія – це є пацієнти з цукровим діабетом.
Правила обліку індикаторів для критерії профілактика. Що ж необхідно внести в систему, щоб досягти даного показника? Причина звернення або ж діагноз має бути А98. Це є підтримання здоров'я, профілактика. Дану інформацію можемо внести як і причину звернення, так і в діагноз. Або можемо одночасно і в причину звернення та в діагноз. Вимірювання індексу маси тіла. Дану інформацію ми зазначаємо в обстеження. Вимірювання окружності талії. Дану інформацію ми також зазначаємо в обстеженнях. Вимірювання артеріального тиску. Це і систолічний артеріальний тиск, а також діастолічний тиск. Цю інформацію ми зазначаємо також в обстеженні і додатково зазначаємо, що це ліва рука. Також визначення холестерину. Тут я б хотіла детальніше проговорити про холестерин, оскільки станом на даний момент можливість фіксування обстеження на холестерин доступна через створення діагностичного звіту. Так як попередньо була відповідь від електронної системи охорони здоров'я, що на даний момент ця опція є ще недоступною в обстеження. Тому Національна служба здоров'я України і надалі рекомендують працювати згідно вимог попереднього періоду, а саме вносити холестерин в електронні медичні записи в діагностичний звіт. Попередньо, коли відбудуться зміни щодо внесення холестерину в обстеження, ми додатково вас повідомимо. Ну і також є визначення глюкози глюкометром, це також додатково вноситься інформація в обстеження. Додатково ми прописали коди, це ті коди, які ви отримали також згідно постанови 1394, вони вам в обстеженні додатково не відображаються, але ця інформація передається з таким самим кодуванням в електронну систему охорони здоров'я. Правила обліку індикаторів для критерія лікування. Так як попередньо проговорили, маємо три групи пацієнтів з гіпертонічною хворобою, цукровим діабетом і серцево-судинними захворюваннями. Як тут вносимо інформацію? Інформація вноситься схоже до попереднього показника. Різниця лише в тому, що потрібно внести коди діагнозів К86 або К87 для пацієнтів з діагнозами гіпертонічної хвороби. Також вносимо нагляд, навчання, консультація, дієта, це є код 45 та або код Д45. Цю інформацію ми вносимо в дії. Вимірювання індексу маси тіла, обстеження, Талії також вносимо в обстеження, вимірювання артеріального тиску систолічного і діастолічного також в обстеження. Визначаємо холестерин, так як попередньо наголосила, що наразі ще в діагностичний звіт вносимо інформацію, і визначаємо глюкозу глюкометром в обстеженнях. Якщо ж пацієнти з серцево-судинними захворюваннями, основні діагнози в нас є К74 або К76. Так само вносимо нагляд, навчання, консультація, дієта К45 або ж Д45 в діях вносимо. Також вимірювання індексу маси тіла в обстеження, вимірювання окружності талії в обстеження, систолічні, діастолічні тиски в обстеження, визначення холестерину в діагностичний звіт і визначення глюкози глюкометром в обстеження. Це для категорії пацієнтів з діагнозами серцево-судинними захворюваннями. Наступна група пацієнтів – це є пацієнти з цукровим діабетом. Тут основні діагнози Т89 або Т90. Так само навчання, нагляд, консультація, дієта, діагнози К45, Д45 вносимо в дії. Бачу, що в когось з колег є питання. Пані Зіта Петричко, матиму прохання, щоб ви написали ваше питання у чат, і моя колега Марія надасть вам відповідь на запитання. Дякую. Отже, продовжимо. Пацієнти з цукровим діабетом також вносимо вимірювання індексу маси тіла, окружності талії, артеріальний тиск, визначаємо холестерин, вносимо в діагностичний звіт, глюкозу глюкометром в обстеження. І тут для даної категорії пацієнтів додатково визначення глікованого гемоглобіну. І дане обстеження ми вносимо в категорію обстеження. Якщо ви зараз є стосовно цього запитання, прохання написати в чаті. Отже, зараз ми перейдемо до порталу, продемонструю практично, як можна заповнювати дану взаємодію. Також хочу наголосити, що ми знаходимося на тестовому середовищі, всі пацієнти є вигаданими і будь-які співпадіння з реальними людьми є випадковими. Також хочу звернути вашу увагу і наголосити на те, що сукупність інтервенцій, діагнозів та інших кодів повинні кодуватись виключно згідно специфікацій та норм Національної служби здоров'я України. Ми вам просто продемонструємо, як коректно в нас на порталі вносити дану інформацію.
Отже, ми знаходимося на тестовому середовищі, даний пацієнт є вигаданим під профілем сімейного лікаря. Зараз продемонструю, як необхідно вносити дані профілактичні індикатори. Створимо для цього нову взаємодію в новому епізоді. Причина звернення. Зазначимо код А98, підтримка здоров'я, профілактика і додамо обрані. Також діагноз. Зазначимо, що це є А98. Підтримка здоров'я та профілактика. Натискаємо «Зберегти». Дія. Додамо дію, натискаємо на плюс. В даному випадку я зазначу, що це консультація спеціаліста. Консультація з лікарем ПМСД. Зберігаємо. І одразу додамо діагностичний звіт, холестерин. Ще раз наголошую, так як попередньо казала, наразі холестерин вноситься у діагностичний звіт. Попередньо була інформація, що необхідно вносити в обстеження. Як тільки це буде можливо, ми з колегами вас проінформуємо стосовно цього. Обираємо послугу, натискаємо на пошук і обираємо аналіз холестерину. Це є лабораторна діагностика. В заключенні лікаря ми прописуємо показник, який необхідно внести. Наприклад, в даному випадку 4. Ви зазначаєте ту інформацію тут, яка, власне, є необхідною. Натискаємо «Зберегти». І переходимо на вкладку «Обстеження», натискаю на плюс. І тут, власне, по черзі продемонструю вам, як необхідно заповнювати те чи інше обстеження. Якщо в нас є індекс маси тіла, ми переходимо у категорію шкали оцінки опитування. Обираємо код обстеження.
ІМТ, індекс маси тіла, і зазначаємо, що, наприклад, в даного пацієнта він є 24. Зберегти і створити нове обстеження. Наступне обстеження: внесемо окружність талії. Це є категорія методу візуалізації і окружність талії. Також хочу звернути вашу увагу, що індекс маси тіла в методу візуалізації можна також внести. І так, і так буде коректно, важливо, щоб це було заповнене в обстеженні. Окружність маси талії, для прикладу, це 75 см. Зберегти і створити нове обстеження. Категорію обираємо методи візуалізації і в даному випадку оберемо діастолічний артеріальний тиск. Зазначимо, що тут 75, і додатково ми обираємо частину тіла, що це є ліва рука. Зберегти і створити нове. Методи візуалізації. Діастолічний тиск у нас зазначено і додатково ліва рука у нас є. Зберегти і створити нове. І обираємо також методи візуалізації. І цього разу вже оберемо, що це є систолічний тиск. І тут зазначимо, що це є значення, для прикладу, 110. І також додатково зазначимо частину тіла, що це є ліва рука. Так. І наступне обстеження, яке ми внесемо, оберемо категорію лабораторні дослідження і визначення глюкози глюкометра. Глюкоза, глюкометр. І тут зазначимо, наприклад, інформацію 3,5. І натискаємо «Зберегти». Отже, необхідні індикатори вносяться в обстеження всі, окрім безпосередньо холестерину. Холестерин наразі у діагностичний звіт. Натискаємо «Зберегти та підписати». Обираємо ключ.
Далі натискаємо «Підписати». І дана взаємодія є підписаною. В загальному індикатори вам не обов'язково вносити одразу всі в одну взаємодію. Важливо, щоб вони були в загальному внесені. Тобто сьогодні ви можете внести один індикатор, потім пацієнт прийде до вас на візит, ви можете внести наступний індикатор. Також додатково хочу вам продемонструвати нову доробку нашої команди, а саме це наявність взаємодії протягом року. Знаємо, що вам тепер необхідно відслідковувати дану інформацію, чи була взаємодія з пацієнтом на протязі року. Дане поле є тепер можливе до додавання. Як саме його додати, зараз вам продемонструю. Для цього потрібно війти на вкладку «Налаштування» в бічному меню, вкладка «Декларації», і у вас тут є налаштування стовпців розділу «Пацієнти». Галочкою вам потрібно зазначити наявність взаємодії протягом року та натиснути «Зберегти». Тоді дана інформація у вас буде відображатись одразу на вкладці «Декларації». І в такий спосіб можна відслідкувати, чи на протязі року у вас з пацієнтом була взаємодія чи ні. Також хочу зазначити, що будь-які статистичні відомості по індикаторах і взагалі по пацієнтах ви можете відслідковувати у статистиці. Для цього потрібно перейти в бічне меню поле «Статистика» і переглянути статистику на дату. Також хочу звернути вашу увагу, так як тут додаткова інформація прописана, що сума в стовпцях та сума за місяць, сума та за рік наведені з врахуванням коефіцієнтів, але можуть відрізнятися від тих, що наведені в звіті Національної служби здоров'я України. Точна сума коштів надійде на рахунок медичного закладу, та, котра є наведеною в звіті НСЗУ за поточний місяць. Але це є статистика на дату, можете використовувати. Тут є вікова статистика зареєстрованих пацієнтів, інформація є максимально наближена до тої, яку ви отримуєте в звітах власне, від Національної служби здоров'я України. В даному випадку ця інформація є подана.
Так, бачу, що в чаті ви написали стосовно того, де необхідно внести глюкозу. Так як попередньо показувала, глюкоза вноситься в обстеження. Медичні записи пацієнта можу додатково скопіювати дану взаємодію і ще раз показати. Ось тут в обстеження зараз ми ще раз продемонструю, як додати. Глюкоза глюкометра є, власне, в лабораторних дослідженнях. Категорія обстеження, обираєте лабораторні дослідження і код обстеження, власне, обираєте глюкоза глюкометра. Для швидшого пошуку можна додатково прописати глюкоза глюкометр. Зазначаєте необхідне значення, наприклад, 3,5, і заповнюєте. Також бачу, що додатково ще в чаті просили ще раз показати, де вносити індекс маси тіла. Індекс маси тіла необхідно внести в методи візуалізації, або можна також внести в шкалах оцінок. І там, і там буде вірно. І тут зазначаєте індекс маси тіла, ну, наприклад, 24. Зберігаєте і створюєте нове обстеження. Всю інформацію, окрім холестерину, ви вносите в обстеження. Лише холестерин у діагностичний звіт. Гаразд. Стосовно верифікації пацієнтів, хотіла б також з вами проговорити даний момент. Власне, так як з 1 жовтня 2024 року до базової капітаційної ставки буде застосовуватись коригувальний коефіцієнт 0, це якщо пацієнт є неверифікованим, немає статусу успішна верифікація в реєстрі пацієнтів електронної системи охорони здоров'я. Тож хочу вам додатково нагадати, які є статуси і які дії необхідно здійснювати згідно даної інформації. На вкладці «Ідентифіковані пацієнти» маємо графу статусу верифікації. У вас пацієнт може бути верифікований, очікувати верифікації або ж може бути неверифікований. Верифікований пацієнт буде у вас відображатися, власне, зеленим значком, і це буде значити, що у вас пацієнт пройшов успішну верифікацію. Якщо ж знаком окликом червоним, це означає, що пацієнт не верифікований, і додаткову інформацію, чому Національна служба здоров'я України не верифікувала такого пацієнта, ви можете переглянути у діях і перевірити статус верифікації.
І тут буде відображатись детальна інформація, з якої причини у вас пацієнт не верифікований. Чи, наприклад, не підвантажений повний пакет документів, чи документи були некоректно підвантажені, не в коректному форматі. Бо ще раз хочу нагадати, що документи мають бути завантажені в форматі фотографії. Тобто, якщо ви завантажите документи в форматі PDF, такі документи Національна служба здоров'я України не приймають, тільки в форматі фотографії, JPG. Отже, якщо пацієнт у вас в статусі очікує верифікації, з таким пацієнтом нічого робити не потрібно, ви його залишаєте в такому статусі, як він у вас є. Лише якщо знаком оклику, ви його ще раз редагуєте і перепідписуєте. Для чого це потрібно? Якщо у вас пацієнт не верифікований знаком оклику, він є з нульовим коефіцієнтом. Тобто за такого пацієнта не нараховується Національною службою здоров'я України жодні оплати. Також хочу наголосити, що є верифікація ручна, а також автоматична. Яка це ручна інформація? Якщо, наприклад, це є дитина і завантажене свідоцтво про народження, а також документи батьків, такі пацієнти потребують ручної верифікації зі сторони Національної служби здоров'я України. Також, якщо це пацієнт з тимчасовою або постійною посвідкою або з відмовою від ідентифікаційного коду. Так як підвантажуються документи, працівники Національної служби здоров'я України вручну перевіряють на коректність завантаження. Тому тут варто таких пацієнтів коректно одразу реєструвати в системі, щоб була змога детально НСЗУ одразу переглянути і прийняти такого пацієнта. Тому ще раз наголошую, якщо це є діти, то свідоцтво про народження іноземного зразку завантажуйте одразу, будь ласка, оригінал, а також з завіреним апостилем перекладом. Все одним документом. Другий документ завантажується фото паспорта, документу когось із батьків або ж опікуна даного пацієнта. Якщо це йде відмова від ідентифікаційного коду, завантажуйте, будь ласка, першу сторінку паспорта та відмову одразу одним документом. Так само стосовно посвідок. Також хочу наголосити, щоб ці документи були чітко завантажені в тому сенсі, щоб було фото розбірливим, щоб можна було зрозуміти відомості по даному пацієнту. Це стосовно, власне, верифікації. Також хотіла б ще з вами проговорити стосовно персоналу, а саме медичних сестер і медичних братів. Для цього додатково зараз перейдемо з вами на вкладку медичної сестри. Зараз ми знаходимося під профілем сестра медична. Тут також хочу зазначити ще раз, що на відео наведено тестову сторінку версії програми. Всі пацієнти є вигаданими і будь-які співпадіння з реальними людьми є насправді випадковими. Отже, для чого це важливо? Хочу наголосити, що медична сестра може допомогти, власне, вам вносити індикатори до медичної системи також, оскільки медична сестра має можливість вносити взаємодію з типом проведення інтервенцій. Додатковий вебінар, де ми розказували про медичну сестру, моя колега Марія надійшла вам у чаті. Також медичні сестри мають можливість вносити діагностичні звіти, процедури, а також вакцинації і обстеження. І ці індикатори також зараховуються до загальних індикаторів по установі, і вони, власне, допоможуть вам якби збільшити цей коефіцієнт. Тому тут в даному випадку додатково хотіла вам ще раз нагадати про можливості медичних сестер та медичних братів. Ось взаємодія виглядає наступним чином. Одразу бачимо, що тип взаємодії трішки відрізняється від того, який може створювати сімейний лікар, це є лише проведення інтервенцій, але медична сестра може зазначати інформацію про причину звернення і вибирати також діагнози пацієнта, які були попередньо внесені спеціалістом. Також медична сестра має можливість вносити вакцинації і інші індикатори. Також для полегшення вашої роботи ще раз додатково хочу нагадати про можливість пакетного підписання, так як цей функціонал є доступний в нас на порталі, ви можете залишати медичні записи на підписання пізніше і потім лише заходити на вкладку «Пакетне підписання» і підписувати декілька медичних записів одночасно, що також пришвидшить процес роботи і в якійсь мірі полегшить його.
Власне, це все, що я хотіла сьогодні вам розказати. Додатково заохочую вас підписатись на наш телеграм-канал, оскільки в даному випадку всю найновішу інформацію, яку ми маємо, ми подаємо саме там. Також заохочуємо до перегляду наших попередніх вебінарів. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є якісь питання, ви можете їх ще написати у чаті, і колега, власне, надасть вам відповіді. Дякую за увагу, дякую за те, що знайшли можливість долучитись. Бажаю вам всього найкращого та до наступних зустрічей.